Вітаю, новини понеділка, дев'ятнадцятого вересня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Столичний центр дитячої кардіології та кардіохірургії отримав зі Швейцарії медичне обладнання та медикаменти на п'ятдесят мільйонів гривень. Допомога із-за кордону прибула вчасно. Через відсутність необхідних медикаментів у жовтні відділення могло припинити роботу. Не вистачало державного фінансування, бідкаються медики. Тепер завдяки цьому надходженню відділення зможе значно збільшити кількість операцій.
Наразі ми змогли зібрати медичне обладнання, витратні матеріали на суму близько п'ятдесяти мільйонів гривень в якості благодійного внеску для цього столичного відділення.
Ми збільшили не тільки якість, але ми збільшили кількість операцій порівняно, наприклад, з бюджетом, який не мінявся, а тільки зменшувався. Так? Ми збільшили, зараз ми робимо дві тисячі чотириста операцій, а ми робили <clears throat> раніше з бюджетом на тисячу сімсот операцій.
За минулу добу у зоні АТО жоден військовий не загинув та не був поранений, повідомляють у штабі. Проте бойовики активізувалися на Донецькому напрямку без зупину, гатять по Авдіївській промзоні та у районі Світлодарської дуги, застосовуючи артилерію та міномети. На Маріупольському напрямку із легкого озброєння та Б М П бойовики обстрілювали ділянки фронту Мар'їнки, Широкиного та Павлопіль. Без збройних провокацій обійшлося на Донеччині у районі Зайцевого та Донецького аеропорту. На Луганщині минулої доби була абсолютна тиша. Сатанів – ось таку незвичну назву має багате на історичну та архітектурну спадщину містечко, що розташоване на межі Хмельницької і Тернопільської областей, яке представили для українців організатори проекту «Сім чудес України». Але не лише цим можуть пишатися мешканці селища, а ще унікальними лікувальними родовищами, завдяки яким місто вважається курортом. Детальніше дивіться у сюжеті.
Мальовнича Хмельниччина має свого претендента на перемогу у проєкті «Сім чудес України». Йдеться про містечко Сатанів. Організатори акції продовжують відкривати українцям фантастичні історичні міста, про які варто знати та обов'язково відвідати.
Курортів достатньо багато, а до курортних можливостей Сатанів додається така природна живописна, красива диспозиція, яка для і туристів, і відпочиваючих надзвичайно важливо, і найменш знана історико-архітектурний складова цього міста. Акція е, е, триває, і я завжди кажу про те, що е, ну, це як Олімпіада, що хто війшов в фінал, вже переміг. Тобто ми вже допомагаємо.
Ну, на сьогоднішній день ми багато роботи проводимо для того, щоб покращити інфраструктуру самого селища. Це дороги, це водогони, це освітлення, це паркові зони, відновлення пам'ятників архітектури та спадщини.
Вперше в історичних документах про Сатанів згадується за часів першого польського наступу на Поділля в тисяча чотириста четвертому році, коли король Ягайло віддав Петрові Шафранцю Сатанів, зобов'язавши поповнити військовий загін на королівській службі. Місто має дуже цікаву, періодами зворушливу історію та безліч захопливих легенд. Сатанівський Троїцький православний монастир з дзвіницею у вигляді надбрамної башти височіє над Збручем. До сьогодні збереглась міська брама та стіни Сатанівського замку. Свого часу це було єврейським містечком, тому можна відвідати синагогу та побувати на древньому єврейському кладовищі. А на околицях, природньому заповіднику Медобори, легендарна печера відлюдника, в якій жив монах, що лікував хворих мешканців живою водою. Сатанів – це не лише стародавнє містечко з багатьма історичними пам'ятками, неповторною архітектурою та краєвидами, а й курорт з сіми родовищами та цілющою водою.
Вона є в прохолодному вигляді і є в теплому вигляді. Значить, водичка в теплому вигляді п'ється для захворювань шлунково-кишкового тракту, тобто це захворювання шлунка, захворювання печінки, жовчного міхура, підшлункової залози. Для захворювань нирок водичка п'ється в прохолодному вигляді.
Що стосується такої незвичної назви Сатанів, краєзнавці заспокоюють, жодним чином із сатаною та темними силами вона не пов'язана.
Місцеві жителі, сатанівчани, нічого такого страшного, поганого, пов'язаного із сатаною, із пеклом немає. Це люди, які використовують наші природні ресурси для того, щоб люди могли відпочивати гарно. Це люди, які використовують нашу мінеральну воду, сатнаву, нашу святу воду.
Організатори акції «Сім чудес України» переконані, що Сатанів – особливе місто, яке має право на ваш голос, аби бути в числі обраної українцями «Сімки чудес України» в категорії «Історичні міста».
На Тернопільщині активно відроджують сільськогосподарські кооперативи. Люди об'єднуються для вирощування та збору ягід, відкривають нові майстерні, пункти збору молока тощо. Відтак зростає зайнятість населення та зменшується безробіття. Які перспективи у тернопільського села сьогодні? Дивіться далі.
На восьми гектарах малинових насаджень працює близько шістдесяти господарств. Кооператив «Файна Поляна» у Косівському районі створили рік тому. Закупити саджанці та необхідну техніку допоміг один із найбільших агрохолдингів України.
Створення робочих місць – це питання номер один. Тобто ми бачимо, що села дуже сильно зараз деградують, люди виїжджають за кордон, зневірені і потрібно підтримати людей в селі. Тому ми виділяємо в першу чергу кошти на створення таких кооперативів, які створять максимум робочих місць для населення.
Агротехнологія вирощування є порівняно нескладною, і кожен в себе на своєму, на своїй ділянці, навіть не маючи якогось там е, наддосвіду, може почати е, працювати.
А в Курянах Бережанського району відкрили пункт збирання молока. Якість гарантуватимуть завдяки спеціально встановленому обладнанню для відбору продукції.
Відкриття такого кооперативу дає в першу чергу людям можливість отримати реальну ціну. Вони стають незалежними від молокоприймального заводу. Громада сама збиратиме молоко і вирішуватиме, кому здати це молоко. І за рахунок цього, що в них є своє обладнання, вони отримуватимуть націнку і вищу ціну.
Агрохолдинг долучився до створення вже восьми кооперативів. Зараз у компанії вивчають нові напрями кооперації – вирощування та збут квасолі, часнику і картоплі, а також створення господарств із розведення кролів та бджільництва.
В Інституті міжнародних відносин відзначили зустріч випускників. На захід прийшли дипломати, правники, економісти. Усі вони донедавна були студентами цього вишу. Як святкували, дивіться у сюжеті.
Без краваток та офіціозу цьогоріч випускники Інституту міжнародних відносин зустрілися в такій собі домашній атмосфері. На захід прийшли з рідними та близькими.
В рамках нашої комунікації з випускниками ми вирішили запропонувати такий Family Day, де можуть прийти всі випускники зі своїми другими половинками, своїми дітками, пригадати своє студентське життя, показати, де вони навчалися, в яких аудиторіях.
Ми задумали цей формат неофіційно, без краваток, в джинсах, з дітьми, е- абсолютно в такому, знаєте, от, е- незаангажованому форматі, щоб це був від, просто відпочинок, відпочинок і спілкування.
Серед колишніх студентів заступник міністра юстиції Павло Мороз із дружиною та донькою. Каже, навчання у виші неабияк допомогло в подальшому житті.
Інститут був переповнений іноземцями, і тому досвід, який я особисто отримав, навчаючись тут, це міжнародний досвід. Це вміння спілкуватися з представниками абсолютно різних країн, різних віросповідань і різного менталітету.
Олександр закінчив інститут чотири роки тому. Відтоді у стінах закладу не був. Для нього цей захід – нагода знову поспілкуватися з одногрупниками, яких давно не бачив.
Не можу сказати, що емоції переповнюють, певно, що не так багато часу пройшло, але приємно бачити знайомі обличчя, знайомих викладачів.
Є і ті, хто знайшов себе в іншій сфері. Пані Олена дипломатом не була, але заснувала власний видавничий центр.
Це, власне, мої книжки. Я випускниця Київського інституту міжнародних відносин двохтисячного року. А це моє сімейне видавництво. Я часткова авторка цих книг, ну і видавець.
Загалом відвідати рідну альма-матер прийшло близько двох тисяч випускників. Тут робили спільні фото, спілкувалися та просто відпочивали. Керівництво ж інституту чекає усіх випускників вишу і наступного року.
Вавилон, візуальне мистецтво та академічна музика у бункері. У столиці триває наймасштабніший фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Упродовж десяти днів на платформі «Артзавод» митці з усієї України та із-за кордону представлять публіці майже двісті подій. Як і в минулі роки, насичена програма фестивалю охоплює одразу кілька мистецьких напрямів – театр, хореографія, кіно, живопис, музика. Тема цьогорічного «Гогольфесту» – біблійський міф про Вавилонську вежу, із якою організатори порівнюють нинішню реальність.
Медиа все нам навязывают, что мир катастрофичен, что все плохо, что э, коррупция, Европа распадается, Трамп идет, Путин нападает. Э, в общем, жить невозможно. Поэтому нужно провести обряд очищения. Это и психологический, и магический обряд, когда ты иронично проигрываешь эту, эту, этот трэш, ну и потом тебя попускают, и ты видишь, да слушай, а мир-то вообще прекрасен.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня. Побачимося.